Дієтична добавка для покращення підтримки кислотно-лужного балансу, як його застосовувати. Ви можете застосовувати одну таблетку перед сном, розчинивши її у пів склянки води. Допомагає ця дієтична добавка нейтралізувати надмірні кислоти, а також врегулювати кислотно-лужний баланс в організмі. Тобто ваша перистальтика кишечника однозначно буде покращена, знімається печія, і це допомагає скинути зайву вагу. Ще один польський виробник, який пропонує нам такий чудовий продукт для нормалізації ваги. Ефект застосування помітний не одразу, адже тут є комплексний підхід, але він зменшує кількість споживних калорій та дійсно сприяє зменшенню ваги. Це дієтична добавка зелена кава. Її потрібно приймати одну капсулу після їжі. А також у нас чудовий приклад подарунку денного та нічного догляду для обличчя. Ось такій упаковці по тридцять грам містяться два кремчики для обличчя, а також, що важливо, містить в собі ес пе еф обличчя, ес пе еф п'ятнадцять. Ці сироватки пілінг взірвали весь інтернет. Їх ще кажуть червона кров, і як це можна наносити на обличчя? Але який ефект? Від цього ваша шкіра стане однозначно гладша, розгладжує зморшки і усуває прояви дефектів, акне та вугрових висипань. Наносити потрібно максимум два рази в тиждень і змивати через сім-десять хвилин. Перший раз, коли ви використовуєте, не більше п'яти хвилин, щоб зрозуміти, чи немає алергічної реакції. Чудова сироватка, яка стала улюбленим продуктом і є в моєму топі. Ще одна сироватка від польського виробника зволожуюча в об'ємі тридцять міліграм. Вона йде розгладжуюча, достатньо і надовго виглядає, і в ній є вміст ніацинаміду. Ці креми ніколи не перестануть бути популярними, адже їх величезний об'єм надає собі таку величезну перевагу, що ним просто неможливо не користуватись. Від зморшок, для зрілої шкіри, зволожуючий, надзвичайно ароматно пахне, і в асортименті є різні види. Ось цей є з екстрактом граната. Також є крем талія з сакурою, це мій улюблений крем. Також у нас є ще один сакура, його я замовляю найбільше. Так, це у нас алоє, вміст алоє п'ятдесят відсотків. Рисові висівки. Що у нас ще тут? Чи знову сакура? Так.
Що у нас тут? Сакура. І знову так, перлинна пудра. Чудовий варіант, вона так ніжно пахне, без нав'язливого аромату, хто не любить солодкі запахи. І ще у нас тут є авокадо. Що я скажу про ці шампуні? Об'єм тридцять мілілітрів. Даний фітокомплекс на травах допомагає усунути лупу. Також такий шампунь допомагає боротися з випадінням волосся. І такий вид з лавандою допомагає боротися з жирністю.